Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми будемо говорити про мову програмування Python. Уявімо собі, що нам потрібно попрацювати із середовищем розробки мовою Python, а можливості щось встановити на наш комп'ютер немає. Ну, наприклад, у батьків адміністративний пароль, вони не дуже хочуть щось встановлювати на свій комп'ютер, то можна використати хмарне середовище розробки українського виробництва ЄPython. Для того, щоб використати це середовище, нам потрібно його, звичайно, відкрити. Можна відкрити у вікні браузера. І адреса дуже проста. ЄPython крапка онлайн. Ну і перепрошую, я набрав не тією мовою, не тією розкладкою. ЄPython крапка онлайн. І тиснемо на Enter. І після цього ми бачимо, що середовище розробки відкрилося безпосередньо в вікні браузера. От. До речі, це середовище також можна відкрити е, у мобільному браузері. Е, Давайте ми подивимося. Е, Ось ви бачите зараз це середовище відкрите в мобільному браузері також. Я транслюю його на екран комп'ютера. Ми бачимо, що адреса така ж сама, ЄPython онлайн. От. І ми будемо певні речі розглядати, як воно виглядає на комп'ютері, як воно виглядає на мобільному пристрої. Ну, одразу скажу, що на мобільному пристрої, на мій погляд, працювати не варто, якщо є можливість попрацювати за великим екраном. Отже, отже, ми повертаємося до нашої розмови. Ем, у мові програмування високого рівня, будь-якій мові програмування високого рівня, вказівки записуються за допомогою ну, певних правил, які дуже схожі на розмовну мову. Для чого це так робиться? Тому що так легше працювати програмістові. Але ж комп'ютер не може виконати вказівки, які записані розмовною мовою. Для того, щоб написане наш комп'ютер зміг виконати, треба здійснити переклад. Оцей переклад називається трансляцією. Програми, які дозволяють швиденько цей переклад зробити, називають трансляторами. От. І транслятори бувають різних видів, два щонайменше. Це інтерпретатори і компілятори.
Ну, ми не будемо зараз заглиблюватися у їхню відмінність. Ми просто давайте скажемо, що мова програмування Python працює за допомогою інтерпретатора. У чому полягає робота інтерпретатора? Ну, перш за все, він бере один рядок, одну вказівку, перевіряє, наскільки вона правильно написана. Якщо написана вона правильно, то він перетворює цю вказівку на мову, на послідовність машинних кодів, отак будемо сказати, скажемо прямо, і передасть цю послідовність на виконання, ну, ядру операційної системи. Що ця вказівка буде виконана операційною системою, ну, тобто там вже будуть інші процеси відбуватися, буде передано центральному процесору на виконання, отримається результат, операційна система за допомогою командного процесора сформує результат, передасть результат на огляд користувачеві і знову буде пере... здійснено перехід до наступної вказівки, і процедура буде повторюватися, аж поки ми до останньої вказівки не доберемося. От. От так працює інтерпретатор. І, і ще раз наголошую, що програми, записані мовою програмування Python, виконуються саме за допомогою інтерпретатора. От. Але будь-яке середовище розробки, яке інтерпретоване, призначене для роботи з інтерпретатором, воно має два режими. Перший режим – це інтерактивний режим, коли інтерпретатор отримує команди по одній, послідовно їх виконує. Інший режим програмний, коли ми у певному текстовому файлі записуємо послідовність команд, послідовність рядків, і інтерпретатор цю послідовність перебирає автоматично. Е, ну, Коли ми відкриваємо середовище розробки ЄPython, то одразу ми переходимо саме в режим роботи програмного, саме у програмний режим роботи. Да? Тобто оця ось площина, в якій ми можемо вводити послідовність команд, вони будуть представляти нам текст програми мовою Python. Потім ми можемо навіть зберегти у спеціальний файл, ну, в даному випадку навіть назва для файлу вже існує. От. Якщо ми дуже захочемо, ми назву файлу можемо змінити, але про це ми трошечки згодом поговоримо. Але існує і інший режим. Цей режим, якраз отой режим інтерактивний, і для того, щоб отримати доступ до інтерактивного режиму, нам потрібно звернутися до додаткових можливостей середовища розробки. Тобто вони три вертикальні зелені крапочки. Ми можемо клікнути і побачити е, додаткові вказівки. Е, так от, Називають, що вважають, да, що е, оте місце, де ми можемо вводити команди для інтерактивного режиму, називають консоллю. Так от, е, або оболонкою. Так от, е, доступ до консолі у ЄPython ось тут. Такий чорненький, чорненьке віконечко, таке стилізоване. От коли ми клікнемо, відкриється відповідна консоль. Ну, до речі, це ми, е, цю консоль ми можемо і закрити. Знову ж таки, є відповідний елемент керування. Ось так. От. І для того, щоб щось там вводити, ми повинні е, десь, десь щось отримати. Да? І коли ми клікаємо у цьому місці, курсор мигає, і де вводити команди, не, не зовсім зрозуміло. Але якщо ми натиснемо на зелений, на зелену стрілочку, то ми побачимо отакий собі промпт. Тобто тепер інтерпретатор перейшов у інтерактивний режим, і він готовий отримувати команди. Ну, ще не зовсім готовий. Для того, щоб він був дійсно готовий, нам потрібно е, зробити певні дії, е, які? Та отут клікнути мишкою, на оцих стрілочках клікнути мишкою. І ми побачимо, що дійсно тепер інтерпретатор готовий отримувати команди. Після того, як ми команду введемо, ми можемо натиснути на Enter або натиснути на кнопочку ОК. Ну, давайте спробуємо е, дуже просту вказівку. Ну, наприклад, п'ять плюс дев'ять або дев'ять плюс п'ять. От ми вказівку дуже просту, математичний вираз набрали. І якщо ми натиснемо на Enter, то інтерпретатор нам обчислить значення цього виразу, повідомить його, це чотирнадцять, як ви бачите, і знову виведе повідомлення про готовність отримувати наступні команди, той самий промпт. Давайте ми подивимося, як це виглядає на смартфоні. Давайте сюди перейдемо. Тут у мене смартфон, тепер уже я вертикально тримаю. Чому? Тому що коли ми будемо працювати із екранною клавіатурою на смартфоні по-іншому не можна, то вона буде займати дуже велику частиночку, і ми не зовсім адекватно будемо, ну, працювати. Складнощі будуть в всякому випадку. Але, але е, знову ж таки, е, ми бачимо, що да, ось такий режим у нас є, ось ті самі три вертикальні крапочки.
е, яких ми торкаємося для того, щоб додаткові функції відкрилися. Ось оте саме чорненьке віконечко, якого ми торкаємося для того, щоб перейти в режим, е, інтерактивний режим, так, у режим консолі. Знову ж таки, ось е, отой трикутничок, якого ми торкнемося для того, щоб запустити роботу нашого інтерпретатора. Ось оті е, імпровізовані три стрілочки, яких ми торкнемося для того, щоб перейти дійсно в інтерактивний режим. І ми можемо знову ж таки набирати якісь вказівки. Ну, скажімо, сімдесят шість е, помножити, де у нас множення? У нас множення ось тут, е, на п'ять. От. І натиснути, торкнутися ОК. І ми бачимо, що знову ж таки сімдесят шість помножити на п'ять – це триста вісімдесят. Результат нам інтерпретатор показав, і знову він готовий до отримання нових команд. Знову ж таки, якщо нам потрібно повернутися до звичайного програмного режиму, ми можемо відповідну, відповідним елементом керування скористатися, і ми повернемося до звичайного програмного режиму роботи середовища розробки. От. Ну, думаю, це зрозуміло, і ми більше до е, мобільної версії середовища повертатися не будемо, тому що інтуїтивно все зрозуміло, дуже все схоже. Отже, ми повернулися до е, реалізації на ком... у комп'ютерному браузері, скажімо так. От. І е, зараз я хотів би вам розповісти, що е, коли ми використали цей ось математичний вираз, це дуже схоже стало на роботу звичайного калькулятора, правда ж? Е, і ми знаємо, що у калькуляторі є можливість для обчислення складних виразів використовувати пам'ять. Ну, у калькулятора таких регістрів не так уже й багато, на відміну від інтерпретатора Python. Е, у нього може бути дуже багато регістрів пам'яті. Ну, в лапках візьмемо регістри, тому що це насправді е, ділянки пам'яті. А як же ми можемо використовувати пам'ять комп'ютера для збереження результатів обчислень? Виявляється, все не так уже складно. Ми можемо вигадати назву, яка буде пов'язана, буде вона посиланням на ділянку пам'яті. Тобто, використовуючи назву, ми будемо реально працювати з ділянкою пам'яті. До речі, отакі от речі будуть називатися у нас надалі змінними, тому що ми ділянку пам'яті можемо змінювати. Яким же чином ми можемо, власне, ділянку пам'яті приєднувати до тієї назви? Все дуже просто. Ми спочатку вигадуємо назву, набираємо її з клавіатури.
Потім ставимо знак дорівнює. Ну, це в математиці знак дорівнює. У програмуванні мови Python оцей знак означає надання значення, присвоєння. Потім е- записуємо якусь вказівку, ну, як, точніше, якісь дані. Може бути вираз, може бути просто якісь дані. Ну, давайте ми запишемо текстові дані. Ми з числовими даними попрацювали, текстові дані запишемо. Е, а для запису текстових даних існують певні правила. Е, текстові дані називають рядками. І е, рядок має бути обмежений лапками. Тобто всередині лапок ми пишемо те, що буде записано в пам'ять. Отакий прийом зрозумілий. Чому? Щоб не плутати дані, які записуються в пам'ять, із назвою якоїсь пам'яті, із назвою змінної. Да? От. Ну, давайте ми спробуємо знову ж таки використати для роботи із е, текстами е, ту ж саму операцію плюс. Е, отже, лапки – це перший спосіб обмеження рядка. Існує інший спосіб обмеження рядка – апострофи. Перепрошую, отак. Да? От. І він також е, працює. Да? Тобто рядок можна обмежити е, лапками, можна обмежити апострофами, але не можна обмежити з одного боку лапками, а з другого боку апострофами. От. Ну, ось ми дали вказівку, що треба е, до слова «привіт» дописати слово «Україна». Е, і результат оцього об'єднання двох рядків, двох текстових величин записати у пам'ять і дати цій пам'яті назву «Show». Натиснемо на Enter і побачимо. Ну, от, щось там відбулося. От ми бачимо, що одразу ми побачили результат об'єднання. Так? Не у всіх середовищах ми результат побачимо. От. Але наявність отакого от промпту говорить про те, що вказівка виконана, виконана вдало. Ми синтаксично правильно все записали, нас е, інтерпретатор чітко зрозумів, виконав переклад, передав на виконання е, ядро операційної системи, все окей. Виконання відбулося. А можемо ми побачити, що там у нас зберігається у цьому шоу? Виявляється, можемо. Ми можемо використати для цього вказівку print. От. Е, ну, насправді, це не просто вказівка, це функція така. Функція – це властивість чогось, що ми можемо, ну, що може об'єкт виконати, так?
Функція — це от призначення, да? А призначення оцієї вказівки print, функції print, е, виводити на консоль якусь інформацію, яку, ну, в даному випадку те, що у нас зберігається у пам'яті з назвою show. От ми всередину дужок записали show, натиснули на Enter і побачили, що е, є повідомлення «Привіт, Україна». Зверніть увагу, що у першому випадку, коли ми просто е, дані якісь записували у пам'ять, е, оце ось повідомлення було обмежене апострофами, да? А отут уже безпосередньо результат виконання повідомлення те, то, того, що зберігається у е, відповідній величині шоу. От, от приблизно так. Ну, звичайно, що у пам'ять ми можемо зберігати не тільки результати роботи із текстом, ми можемо зберігати і результати, числові результати, скажімо так, да, числові дані. І називати ділянки пам'яті у Python версії три ми можемо, навіть використовуючи кирилицю. Давайте спробуємо. От, наприклад, хочемо створити пам'ять і прив'язати її до назви відстань. І записати туди, наприклад, п'ятдесят один помножити на три. Тиснемо Enter і бачимо, що е, все-таки е, ми не можемо використати кирилицю в назві е, змінної саме у е, реалізації ЄPython. Тобто в інших середовищах розробки ми могли б таке зробити, у ЄPython ми такого зробити не можемо, тобто назви змінних у ЄPython треба, в якості назв змінних у ЄPython треба використовувати лише символи, послідовність символів латиниці. Ну, щодо назв змінних ми поговоримо окремо. Я вам раджу зараз просто поекспериментувати, спробувати повводити якісь значення, спробувати повводити якісь вирази, використати print у різноманітний спосіб, для того, щоб дізнатися, а як все ж таки працює інтерактивний режим роботи із інтерпретатором мови програмування Python. А з вами був Volodymyr Bondarenko. Я вам за увагу дякую. На все добре, бережіть себе.